Закінчився матч на користь нашої команди. Хочу подякувати перш за все Асоціації футболу Тернопільщини, що провели в таких складних умовах чемпіонат, останній тур. Подякувати Збройним силам України, що ми також в непростий час можемо грати в футбол, займатися улюбленою справою. Подякувати нашим меценатам, нашому президенту, який зараз нас захищає, який воює і робить все для того, щоб все рівно футбол в Васильківцях був. Тому ми грали десь останній матч для всіх них, для вболівальників, щоб були позитивні емоції. І видався емоційний матч для вболівальників, хоча була тривога трошки на початку матчу. Тому прошу всіх вірити в нашу перемогу не тільки на футбольних полях, а й на теренах нашої країни. Подякувати своїм хлопцям за сезон. Він був складний для нашої команди, дуже багато було для нас подій, як приємних, так і не дуже. Я думаю, що ці всі негативні емоції залишаться в цьому сезоні. Приємні моменти перенесуться в наступний сезон. Дай, дякуючи Богу і Збройним силам, у нас буде мир і все буде спокій. І ми в наступному сезоні зможемо знову грати повноцінний футбол. Тому дякую нашій команді, дякую президенту, дякую всім, що ми маємо змогу грати. І думаю, що такі емоції будуть надихати для всіх жити в мирній нашій країні.